Кількість зауважень щодо дотримання правил охорони праці на Південноукраїнському енергокомплексі постійно зменшується, зазначив начальник відділу охорони праці, підсумовуючи жовтневий захід. Під час перевірок минулого місяця було зафіксовано сорок два зауваження. У порівнянні з липнем нинішнього року неприємна статистика зменшилась більш як у два рази. Проте, за словами Олександра Самчинського, атомникам ще є над чим працювати.
У нас по нарядній системі майже немає зауважень, це дуже добре, бо вона поєднує дуже багато робіт і роботи підвищеної небезпеки. Є ще у нас такі місця, які треба вдосконалювати, це з документації навести трошки лад, ну і навести лад в майстернях.
Під час нинішнього Дня охорони праці на ПАЕС перевіряли вісімнадцять структурних підрозділів. Зокрема, увагу приділяли наявності та стану електрозахисних засобів, що використовуються в електроустановках, термінам проведення випробувань, зберіганню та оформленню документації. Окрім того, члени комісії звертали увагу на організацію транспортування, застосування та зберігання балонів з речовинами, що використовуються у виробництві, було виконано перевірку загального стану охорони праці в підрозділах, проконтрольовано правильність обліку робіт за нарядами і розпорядженнями, здійснено огляд майстерень.
День охорони праці – це, скажімо так, практика всесвітня. Керівники знають, що у них є обов'язок кожен місяць зробити обхід і подивитися, чим живе персонал, як він виконує правила, як він слідкує за своїми робочими місцями, за гігієною робочих місць, ну і так далі.
У другій частині підсумкового засідання Дня охорони праці йшлося про корисні напрацювання колег з Хмельницької атомної електростанції. З ними Олександр Самчинський ознайомився під час відрядження на ХАЕС і вважає, що ці практики знайдуть застосування і на Південно-Українському енергокомплексі. Більш того, вже зроблено конкретні кроки для їх впровадження.